Героїчний досвід прикордонників у центрі обговорень. У Чернівцях відбувся науково-просвітницький форум, присвячений ролі підрозділів охорони кордону у відбитті збройної агресії РФ. Науковці, народні депутати та військовослужбовці об'єднались заради спільної мети – передати власний досвід молодому поколінню. Як це було, за мить у нашому сюжеті. У Чернівцях відбувся науково-просвітницький форум, присвячений ролі підрозділів охорони кордону у відбитті збройної агресії РФ.
Основний задум даного заходу, що стосується до вшанування героїв-прикордонників, це також залучити студентів і ліцеїстів, студентів закладів вищої освіти, зокрема, це наш Чернівецький університет Федьковича, який це заклад один із найкращих в Україні.
Спікерами даного форуму стали українські захисники, які мужньо боронили батьківщину від російських окупантів.
Сьогодні у нас буде два прикордонника. Це досить мужні хлопці, які 47 днів на Курщині відстоювали там свої вогневі там рубежі. Це вони зараз присутні в залі, тому ми будемо чекати їх. Отака от основна наша мета заходу.
Будуть виступати наші герої, ті, які боронять українську землю, ті, які були на полі бою. Вони розкажуть про свої емоції, про свої відчуття, про свої враження, для того, щоб кожен з учасників цього форуму перейнявся і зрозумів, наскільки важливо тримати стрій і давати бій ворогу не тільки на лінії оборони, а й тут, в Чернівцях, в інших містах України.
Військовослужбовець Ілля Аньол у 24-му році поповнив лави Збройних сил України та боронив нашу державу на Сумщині. Захисник зізнається, нині його головна мета – це мотивація молодого покоління.
Я доєднався до прикордонної служби влітку 24-го і таким чином вже став до лав Сил оборони і разом з найкращими-найкращими боронив нашу неньку. Я хочу в першу чергу змотивувати нашу молодь, хочу підсилити їхні патріотичні відчуття, хочу, щоб вони були згуртовані, щоб вони дбали в першу чергу один про одного і щоб вони були однією великою сім'єю українців, які будуть боронити нашу державу і будуть про неї дбати.
Масштабний форум, який нині відбувся у Чернівцях, об'єднав науковців, народних депутатів та військовослужбовців.
Ми маємо буквально жити, напевно, цією повагою до захисників, до тих, які причетні до такої святої місії захисту вітчизни від агресорів, від ворогів. Тому радий, що така робота проводиться. Я думаю, що вона має масштабуватися і В різних закладах, з різними категоріями, особливо молоді, проводиться якнайактивніше.
В умовах війни його важливість ще більше підвищується, оскільки це форум в рамках політики героїв. Це наші герої, які борються за українську культуру, за українську мову, за українську державу, за українську землю, за українську ідентичність. І ми намагаємося підтримувати максимально такі заходи, адже вони дають можливість молоді відчути, що вони є справжніми українцями.
У межах форуму організатори презентували книжкову серію «Шлях до перемоги». Дані книги вже встигли представити у Харкові, Дніпрі, Одесі, Києві та Хмельницькому, а нині з ними познайомились й буковинці.
І саме головне, ми презентуємо книги про тих, хто сьогодні в залі. Тобто ті прикордонники, які сьогодні будуть розповідати про свої героїчні вчинки, про мужність та героїзм. Це така просвітницька робота в плані презентації нашої книжкової серії «Шлях до перемоги», яку ми ведемо науковці Національної академії з дня початку повномасштабної війни, тобто з 22-го року. У нас вже книга, ця книжкова серія вже налічує близько 8 книг. Зокрема, це «Кордон мужності та героїзму», артбук «Кордон незламності» і «Кордон національної стійкості».
Сьогодні прикордонники діляться своїм досвідом на форумах і сторінках книжок. А завтра цей досвід стане фундаментом для нових перемог українського народу. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.